Час усіх дедлайнів і ультиматумів давно минув. Тож Дональд Трамп сьогодні виступить о 21-й за Києвом із екстреною заявою. Що ж він там скаже? Чи буде знову умиротворювати агресора, чи таки вдарить по Кремлю, а чи його дружкам, які зараз і приймають Путіна санкціями. А Путін і Сі зустрілися в Китаї, і західні медіа кажуть, вісь потрясінь просто таки об'єднується і масштабується. Всі ці теми обговоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба 24, прямий ефір Ютуба нашого гостя, а це Тарас Загородній, політтехнолог, і поговорю з ним традиційно в цій порі я, Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну що ж, сьогодні о 21:00 Дональд Трамп в Овальному кабінеті буде робити заяву, так і вказується, зокрема, і в графіку американського президента. Ми, до речі, будемо, і я, і наша команда працювати наживо з 20:30 орієнтовно, тож приходьте, все розповім, поясню, послухаємо Дональда Фредовича перед цією заявою. Говорить міністр фінансів США Скотт Бессент, що так, коли європейські лідери, президент Зеленський були в Білому домі, наступного понеділка Путін зробив протилежне і просто огидні і неприйнятні способи бомбардування ним українських міст. Давайте почуємо, що каже міністр фінансів США і чи готові вже Штати на якісь конкретні кроки, і повернемось.
Коли європейські лідери та президент Зеленський були в Білому домі, наступного понеділка він зробив протилежне тому, що слід було зробити. Він зробив прямо протилежне тому, про що говорив. Насправді він у вкрай огидний, неприйнятний спосіб посилив бомбардування. Тож, на мою думку, з президентом Трампом усі варіанти можливі. І, на мою думку, цього тижня ми дуже уважно розглядатимемо їх.
Це голос цивілізованого світу, а напередодні з боліт голос Путіна, помічник його Юра Ушаков, який, нагадаю, був і на Анкориджі, на Алясці, сказав, Трамп і Путін не домовлялися про зустріч ні з Зеленським, ні двосторонні, ні тристоронні. Цитую. Зараз всі говорять про тристоронню зустріч, про зустріч Путіна з Зеленським, але саме це, наскільки я знаю, між Путіним і Трампом домовленості не було, сказав Ушаков на полях саміту ШОС. Так що, може вже пора Дональду Фредовичу вийти і сказати, що все, то був останній ультиматум, а тепер я буду бити, тим паче на фоні той двіжухи, яку розвернули Путін і Сі в Китаї.
Ну, що бити? Вони європейцям задають запитання і вимагають від них припинити купувати російську нафту та газ. Да? Зараз Трамп активно проводить сеанси масажу в Венесуелі. Так, надіслали туди 7 кораблів і підводний човен, так, який може нести ядерну зброю. Президент Венесуели Мадуро щось підозрює, що це забагато для боротьби з наркокартелями, там проводить мітинги на свою підтримку, так.
Та інші сеанси психотерапії. Там же ж головне відбувається, це країна з найбільшими запасами нафти. Ось для того тут американці зараз вибивають і Китай, і Росію фактично з Венесуели. А от і тиснуть на європейців для того, щоб вони припинили купувати російську нафту. Ці процеси в дійсності йдуть. Сказати, що нічого не відбувається, це неправда. Ось тому, що, як я говорив і продовжую говорити, у Трампа конфлікт з Росією фундаментальний з питань нафти та газу. І вони системно над цим працюють. Ракети там додаткове озброєння Україні постачається. Нещодавно це підтвердив Держдеп, так що воно буде постачатися на всього-то на 1 мільярд доларів, 800 мільйонів, точніше, те, що оплатили Норвегія, Данія та Нідерланди. Судячи з там характеристик тих ракет, які будуть, ну, правда, не зрозуміло, що це чи плануючі боєприпаси будуть, чи ракети, які дозволяють збивати російські літаки і так далі. Тому це всі процеси йдуть і так паралельно. Що стосується сеансу психотерапії у вигляді цього ШОСу, те, що ми всі бачили, ну, у нас чомусь істерики тут почали катати, якісь там, як ви процитували, західні ЗМІ, формується вісь зла, вона інституціюється.
Ну.
Ну, слухайте, ну ці танці з бубнами там кожного року проходять, да? Це, знаєте, це можна було лякати там Обаму, можна було лякати Байдена. Зараз в Білому домі пацани попростіше <laughs> знаходяться. Вони системно вибивають Китай, де тільки можливо, в тому числі Венесуела, це теж Китай. А далі можуть хоч два рази проводити на рік такі саміти і себе заспокоїти, які ми круті, і так далі. От теж стосовно Індії у нас тут якісь істерики почали катати. Ну так Індія член ШОС з 2005 року.
А так, вибачте, мені всі кажуть, що Індія вже тепер повністю в обіймах Китаю, і Трамп штангонув проти себе, зіграв проти себе.
Яких Китаю? Хто це говорить?
Ну, наші експерти.
Яких обіймах? Яких обіймах?
Міцних.
Що, те, що запустили авіаперельоти, які обійми там, да?
А запустили ж таки. Але дивіться, ще Росія, чекайте, ще я знайшла.
Ну і що?
Росія хоче виробляти винищувачі Су-57 в Індії. А Індія заявила, що їй потрібно щонайменше 2-3 ескадрилі літаків п'ятого покоління. І серед основних претендентів якраз таки російські сушки, прости господи, 57 і американські F-35, правда, теж є. Але, ну, пане Тарасе, добре, спростовуйте, будь ласка, ці вкиди.
А скільки у росіян цих Су-57? Скільки вони їх виробили?
Ви нещодавно, вони, по-моєму, цей Су-57 якось повезли в Китай на виставку. От, і даремно підпустили китайців до цих Су-57. Вони там побачили, як у них там зварювання там криве і все інше. Ну, просто посмішили увесь світ. Ну, підписуйте. Ну, я думаю, що це індуси, знаєте, таке прикриття роблять для того, щоб якось зі збереженням обличчя виконати все, що хочуть від них Сполучені Штати Америки і багато чого іншого. Тому, ну, спробуйте там повийожуватись. Ну, а що, 100 мільярдів доларів експорту в Сполучені Штати Америки, куди ви будете перенаправляти? В Китай? Так Китай воно не потрібно, вони самі хочуть експортувати. В Росію? Так Росії грошей немає, у них там валиться економіка. То про які там розмови і тут ведеться? Ну, підписуйте ці протоколи, ну, чи втіляться вони в життя? Велике питання. Тим більше індуси там відмовлялися від багатьох російських вже літаків. Якщо не помиляюся, вони робили щось їм літаки для зліту з авіаносців. Там з таким браком воно приходило. Це ще до початку війни, коли у них ще вони під санкціями не були. Коли вони під санкціями не були і так далі. Ну, можливо, технічну документацію передадуть. Чи зможуть це оперативно зробити індуси? Ну, не знаю, сумніваюся. Я думаю, що там і французи, і американці будуть тиснути на Індію для того, щоб вони теж не балували це, закуповували те, що потрібно, а не займалися цими сеансами психотерапії самі собі і не цьому <laughs> з росіянами ніякшились, тому що там є пацани, які теж хочуть заробляти гроші, так, особливо коли це стосується Трампа і французів, і багатьох інших країн. Тому, ну, підписуйте далі, проводьте ці шоси, можна два рази на рік, можна три, можна навіть раз на квартал проводити. Вони щорічно це проводять. Ось, ну так проводьте далі, і що?
Добре, але дивіться, нагадує видання Reuters, називаючи цей альянс не віссю потрясінь, ще так, а альянс саме Сі Цзіньпіна, Путіна і Кім Чен Ина, північно-корейського диктатора, які ще завтра зберуться на парад, до якого вони ніхто не мають жодного стосунку, приписували себе і Китай, і Росія до завершення Другої світової війни, до того, що вони причетні до всіх перемог. І каже Reuters, що це фактично Сі Цзіньпін стелить килим перед агресорами у війні проти України. Та й сьогодні Путін зустрічався із Сі, і вчора зустрічалися президент Монголії, і Сі Цзіньпін назвав китайсько-російські відносини еталонними. Цитую: «Китай готовий зміцнювати контакти з Росією на високому рівні, підтримувати розвиток і відродження один одного, оперативно координувати позиції з питань, що торкаються корінних інтересів та основних занепокоєнь обох країн, і сприяти подальшому розвитку цих взаємин». Путін назвав Сі дорогим другом, подякував за теплий прийом і додав, що відносини між РФ і КНР перебувають на безпрецедентному рівні. А Сі Цзіньпін Путіна назвав старим другом, що, звісно, підходить принаймні до його табліща.
Та заявив, що китайсько-російські відносини отримували ще й випробування зміни міжнародних обставин. І Центральне ТБ Китаю передає, що Росія і Китай за підсумками переговорів в Пекіні підписали понад 20 документів про двостороннє співробітництво. Ну, все-таки Китай все постачає, допомагає обходити санкції, рулить Північною Кореєю, яка дає Росії, там же ж заводи працюють наповну, Кім їх об'їжджає, артилерійські боєприпаси, гаубиці.
Ну, так воно і є.
Ну.
Тільки інвестиції Китаю в Росію з 22-го року різко скорочені. Нічого вони не вкладають в Росію. Грошей Росії не дають. Хоча вони дуже просять, тому що у них там дефіцит бюджету величезний. Просять випустити облігації внутрішньої позики російські на фондовому ринку Китаю. Мінфін Китаю чомусь не дає, незважаючи, як вони говорять, там старий друг і все інше. Ну, Сибір віддавай, не то віддавай. О, ну, ми ж старі друзі, а друзям вже не можна не віддавати все, що потрібно. Ні, Китай, ну, давайте, це, знаєте, що зважати на цю квітчасту риторику азійську, там, да, ви ще їх послухайте, знаєте, <laughs> це якщо подивитися теж те, що пише Китай після зустріч, наприклад, з американцями чи іншими, теж, ну, найкращі друзі в світі, ну, просто не можна інших знайти. Ну, конфронтація наростає. Те, що вони намагаються там, вони допомагають Росії, ніхто це не заперечує, що якби не Китай, то Росія б давно вже під санкціями просто рухнула. Ось, але ціни на нафту просіли, і вони реально вони падають. Казати, що ну підписали, ми ж не знаємо, що вони підписали. Може, там Путін вже здає все, що тільки можливо для того, щоб утриматись при владі. Скоріш за все так, тому що китайці ж не ідіоти, вони ж бачать, в якій ситуації опинилася Росія. Вони їм викручують руки, де тільки можливо. От, і нафту давайте, продавайте нам, ну як братам, ми ж брати, да, ми ж там велике у нас партнерство, а чого ви нам нафту продаєте по експортних цінах? Давайте по внутрішньоросійських цінах продавайте, які є дотованими росіянами всередині країни. Тому, ну так, нічого там особливого не відбувається. Поки вони нічого їм допомагати не збираються. Ну, те, що Північна Корея працює, ну це так. Ну так що вона вчора почала працювати, вони вже там більше 2 років тут працюють. Те, що там пишуть про вісь зла, яка там щось інституціоналізується, так воно давно вже там інституціоналізується, вже заплутався <laughs> в цьому словах. А ось, ну і що? Ну так воно давно починалося. Байден, Трамп, точніше Байден і Обама спокійно на це дивилися. А Трамп серйозно зараз займається Китаєм. Ось і з Панами виперли буквально за пару місяців, хоча вони там залізли і сиділи більше 5 років. А з інших міст теж тиснуть на них, де тільки можливо.
І так далі. Ну і Індію теж, нікуди Індія від США не подінеться. Можуть підписувати хоч 10 паперців, тільки у них фундаментальне протиріччя з Китаєм. Ну, наприклад, Китай зараз будує величезний каскад ГЕС у себе на території в Тибеті. І це призведе до того, що вода просто припинить постачати по деяких ріках до Індії. Ну і що? І що далі? Далі? Куди вони будуть продавати свої товари? У них єдиний спосіб – це продавати або в ЄС та Сполучені Штати Америки. Ну і що далі? А куди ти будеш це сувати? Зараз, коли натиснули на Китай, вони самі не знають, куди свої товари тут, знаєте, подіти. А індуси не готові це проковтнути в такій кількості і не зможуть проковтнути, тому що грошей немає. Тому там фундаментальні в дійсності протиріччя і ці танці з бубнами, якими вони лякають, в тому числі таких сполоханих журналістів, які просто Трамп не подобається, які розповідають, що оця вісь начебто виникла, ну прямо от зараз воно виникло, ніколи такого не було, да, і от воно виникло. Те, що ШОС існує вже з 2005 року, точніше навіть з 96-го року, да, ну тобто більше вже 30 років. Ну вони не згадують, то що Індія член ШОС з 2005 року, вони не згадують, тобто 20 років. Ну, зустрічайтеся далі, ну що.
Ну, до речі, от Кім Чен Ин їде на бронепоїзді. Пишуть, ви вже прибув, до речі, прибув до Китаю. Ці хвилини, поки ми говоримо в прямому ефірі Ютуба 24 та Ютуба пана Тараса Загороднього, куди я вас закликаю підписатися та брати ще активнішу участь в дискусії, бо ви і так, друзі, більш ніж активні сьогодні. З нами майже 2000 людей. Дякую за ваші питання, компліменти і вітання. Всіх вітаю, і ми, і та пан Тарас вітає. І от він прибуває на спецпоїзді на броньованому. А він каже, десятиріччями на ньому, ми знаємо, їздить, але тим не менше, вони ж бояться все-таки за своє життя, оці, які ніби показують, що вони від зла і потрясіння, але направду, оці спецпоїзди, оці ауруси, що Путін і понтується, і не довіряє, так здається.
Ну да, бояться, звичайно, що бояться, тому що у них така історія, що по-іншому вони можуть. До речі, Путіна ж приймали на авіабазі. Я підозрюю, що ну, коли він прилітав, його ж там не зустрічали цими квіточками, там дівчата там не махали там різними цими китайськими народними приладдями і все інше. Ну, Путіна зустріли, посадили на Аурус з китайськими номерами. Я думаю, що це такий натяк теж Путіну. Зустрічав не прем'єр-міністра, зустрічав заступник міністра торгівлі.
Так. Я, до речі, теж звернула увагу, і мама моя каже, ой, а що не було Сі Цзіньпіна там не зустріла?
Да.
Я кажу, ні, який Сі Цзіньпін? Це ж теж прояв.
Заступник не просто не міністр, заступник міністра торгівлі.
Тобто Росії показали своє місце, що ви приїхали туди тут просити.
Да.
Це те, що, знаєте, вони ж розуміють, китайці ж такі достатньо жорсткі перемовники, вони дуже все це відчувають. Вони ж розуміють, що, ну, знаєте, один з головних законів перемовин ніколи не показує потреби в те, що ти потребуєш цих перемовин. От китайці не показують, вони розуміють, що зараз Путін дуже залежний в дійсності від Китаю і зараз буде віддавати все, що тільки можливо. Нікуди вони вкладати не збираються в Росію. Ну, ринок збуту, так, там товарів, які нафіг нікому не потрібні були самому Китаю. Ну, скинули все, що потрібно в Росію, викачують звідси ресурси. От, і у Путіна немає виходу, у нього немає виходу, як там позувати перед Китаєм для того, щоб щось йому там хоча б не припинили купувати ті обсяги нафти, які зараз існують. Тому що там же ж американці теж тиснуть на Китай для того, щоб він не закуповував нафту в Росії, ну, зі своїх інтересів. Так що, ну, да, ну, прилітайте, розмовляйте, пишіть красиві такі квітчасті речі, так. А так, знаєте, ну і що, називається, перше риторичне українське питання.
Але от Роман Безсмертний, дипломат, політик, історик, також каже, ну, Трамп б'є санкціями, тарифами проти Індії. Але ж треба таки проти Китаю. Індія – це демократія, Індія – це партнер. Он, да, і ми згадали американський винищувач, Індія теж розглядає і закуповує зброю в Штатах. Все-таки, ну що це за пасаж?
Ну, я іноді в мене потрапляють слова пана Безсмертного, він просто не любить дуже Трампа. У нього він списує все на Трампа, що, знаєте, а те, що Обама це наворотив разом з Байденом, от чомусь, знаєте, ніколи <laughs> от не встигаю, що саме Обама легалізував агресію Путіна, так, а коли вибачив йому Грузію. І вибачив фактично анексію Криму. А чого Обама не запровадив санкції проти Росії? У мене питання, да, за анексію Криму. А запровадили ембарго на постачання зброї у нас, да? А в цьому, звичайно, винуватий діючий президент. А я вам скажу, чого вони роблять. Зараз, тому що всі от дипломати, все інше, вони, ну, я вважаю, методологічна помилка, яку вони роблять. Вони чомусь думають, що Трамп збирається домовлятися з Китаєм. Трамп зараз формує антикитайську коаліцію. І всі країни, які є з ним або мають стосунки торгівельні, їх ставлять перед фактом або з нами, або з Китаєм. І зараз що формують американці? Вони формують фактично замкнений економічний простір якраз серед тих країн, які або отримують американську допомогу, які або купують зброю, або які торгують між собою. Він замикає ці всі торгівельні цикли для того, щоб тут не було Китаю. Вони обвалюють Китай в дійсності. Скрізь обвалюють Китай, щоб Китай от бігав, куди подіти свої товари. Вони фактично створюють єдиний такий тарифний простір, де є Європа, де є країни, які є союзними до них, і так далі. Тут питання не в тому, що демократія, не демократія. Ну, слухайте, ну а що, Обама не зустрічався з Путіним або з Медведєвим, бургери не їв <laughs> після Грузії і так далі. Це чи є у тебе важелі тиску на свого партнера? На Індію є, а на Китай поки що немає. Є от така логіка. Тому що Китай, поки американці там прохолоджувалися, займалися там зеленою енергетикою, там чим ще, змінами клімату, ідентичностями і іншими веселими питаннями, Китай системно будував промисловість, закальцовував на себе всі технологічні зв'язки, і тепер військово-промисловість США без рідкоземельних металів з Китаю не може нічого зробити. От чого в дійсності пресують, в дійсності, як говорять, демократії, друзів. Так зраджують перші ж друзі. А їм дають зрозуміти, що у вас вибору немає, ви будете з нами. Або так, або по-іншому. По-іншому тепер не виходить. Вся ця свістопляска, коли ви могли собі дозволити, як з європейцями було, так? Як коли ви не витрачали на оборону, коли ви отримували дешевий російський газ, як мали стосунки з Китаєм, експортували цього туди продукцію або в США, використовуючи фактично безпекову складову, які оплачували Сполучені Штати Америки, вона закінчилася. Вона закінчилася, все. Отака дешева розводка для США, вона закінчується. І вони чітко розуміють цим. От, наприклад, коли європейці сидять тут, розповідають, що як вони сильно страждають, там, да, забувають їм в 16-му році, що Трамп пояснив свою позицію. Це, до речі, не тільки позиція його, це позиція США була, які хотіли змусити європейців платити в тому числі, бо за свою безпеку і витрачати кошти, на які були взяті зобов'язання збільшити витрати на оборону до 2% ВВП у європейців ще було середини нульових. А вони крутили фіги в США і говорили: ні, ми тут не бачимо, що тут небезпека є з Росією, що ви нам тут розповідаєте і так далі.
Тому тут логіка зовсім інша, а не те, що демократичне, не демократичне. Да плювати США, що там демократично, не демократично. Це реалполітик. Тільки тут зовсім по-іншому вже вибудовується, тому що американці настільки достукались, коли провели деіндустріалізацію своєї економіки, що вони вже не можуть підтримувати фактично свій технологічний рівень і підтримувати технологічний рівень Пентагону. От і все, а не те, що там щось подобається, не подобається. США завжди були такими. Вони виходили за своїх інтересів, і зараз вони все роблять для того, щоб пресувати Китай. Не запроваджують мита на Китай. А хто сказав, що не запроваджені мита на Китай? Перші хвилі мит почав Трамп. Байден їх не скасував. І далі друга хвиля мит на Китай теж зробив Байден. То хто тут що не запровадив? Це вже політика США, коли вони вже кинулись, подивилися, що вже наворотили, і зрозуміло, що яка вже небезпека з боку Китаю йде. І зараз вже просто швидко намагаються провести реіндустріалізацію США, щоб бути готовим до військового конфлікту з Китаєм, який готується до війни. І тут не до мансів, ні до демократії, до інших красивих речей. І тому політика Трампа в цьому і полягає. І коли там починають оці шмарклі розвозити, що вони там когось люблять, не люблять, да нікого вони не люблять. Почитайте прощальний лист Вашингтона, який заклав фундаментальні позиції США відносно всіх країн. Ну, Вашингтон – це перший президент Сполучених Штатів Америки. Там все написано. Егоїзм національний і все. І тому, коли починають цю лірику розводити, не згадуючи, що до цього робилося, ну це мені просто вже, знаєте, не дуже об'єктивно, м'яко кажучи, коли такі оцінки дають.
У нас 3 хвилини. Пане Тарасе, а Віктор Шлінчак, керівник правління Інституту світової політики, каже, що Пекін визначився з тим, що, очевидно, краще продовжувати платити Москві. Він нагадує тут, що Путін і Сі домовились таки про добудову сили Сибіру-2. Новий газопровід до Китаю буде проходити через Монголію. Ця гілка буде добудована до кінця 27-го року і планується постачати 50 мільярдів кубів газу щороку протягом 30 років. Ціна для Китаю буде нижчою, ніж для європейських клієнтів, ну це ясно. І поставки через чинний маршрут Сила Сибіру, по якому треба довбити, як ми з вами кажемо, зростуть ще на 6 мільярдів кубів на рік. Тобто фактично все одно, оце сила Сибіру-2, ну так ж довго Сі відтягував і ігнорував, що йому не треба, а тут домовились про добудову.
Нічого вони не ігнорували. Вони говорили росіянам: будуйте тільки за власний рахунок.
Торгувались?
Ми ж брати, ми ж не можемо, щоб ми платили там. Да. Ну, тому треба дивитися більш, знаєте, передісторію стосунків стосовно Китаю там, да, і Росії, а не дивитися тільки заголовки такі страшні, читати прес-релізи китайців і росіян. Треба, ну, аналітично більше роботу проводити. Коли це буде побудовано? А нафіга воно буде побудовано, якщо ціни по газу будуть менші? За чий рахунок? Китайці не дають на це грошей. У росіян нема грошей. Ви розумієте, що у них в фонді цього благосостояння, вот этого, який у них є, у них залишилось ліквідними 4 трильйони рублів. У них дефіцит бюджету зараз на кінець року не зрозуміло, який буде, 8 чи 9 мільярдів. Так? То звідки у росіян гроші на добудову силу Сибіру? Звідки? Коли воно закінчиться? Коли воно під санкціями знаходиться? Хто обладнання буде постачати? Китай же не виробляє нафтогазове обладнання, хто не знає, в такої якості, яке б могло замістити, наприклад, хоча б ремонт НПЗ російських. Це називається «на тобі гоже, що мені не на тобі Боже, що мені не гоже». Там, да? Хотіли силу Сибіру, ну добре, підпишемо, беріть гроші і робіть. А звідки завозити будуть? Так це ваша проблема, не наша проблема, тому що вам потрібно щось тут продавати. А нам нафіг це взагалі не потрібно, ми можемо самі це забезпечувати. Ну добре, наступне питання. Будуть продавати не нижче, ніж європейським країнам і іншим. Ну так а нафіга тоді це взагалі росіянам? Що вони будуть ще дотувати Китай тепер? Виявляється, що просто продати газ? Це якось рятує Росію? Ні, не врятує Росію, тому що їм конче необхідно ринок європейський. А там вже сидять американці і весело дивляться на росіян і на європейців. От що в дійсності відбувається.
Прийнято. Пане Тарасе, дякую вам дуже за сьогоднішню бесіду. Ну, щось подивимося завтра об 11 ми також зустрінемося. Там цей парад, прости господи, оці смотріни. Ну, ми так зрозуміли, що це більше антураж і зовнішня показуха. І, в принципі, ну, а так зараз залишається статус-кво того, що ми зараз маємо. Бити, бити по Росії, по силі Сибіру, Балтійське море. Все це завдання ми окреслювали і напередодні, і вже кілька місяців тут. Спасибі вам, до зустрічі завтра. Гарного дня.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякуємо, що провели з нами цей час. Більше 2300 людей з нами попрацювало в прямому ефірі Ютуба 24-го, більше тисячі людей в прямому ефірі Ютуба пана Тараса, куди закликаю вас підписатися. Там нас уже значно більше 20 тисяч. І курс «Переможні переговори» від пана Тараса, активне посилання під цим відео, якщо ви хочете перемагати в житті, в політиці та в бізнесі. Побачимося і переможемо.